Добрий день, хочу слідуючу двісті двадцять третю тезу. Ну, назву поки не знаю. Хочу щось і практично запропонувати. Ну, на цей момент поки не знаю, як назвати. Але спочатку хочу дещо про ті події, що у нас в Дніпрі. У нас, ну, хто не знає, фактично Дніпро у нас вважається неофіційною столицею єврейства України. Тут сама більша община. У нас знаходиться саме більше в світі ритуальна споруда — це мінора. Мабуть, саму більшу мінору поставили в нас в Дніпрі в цьому році. Ну, фактично, коли богообрані допомогли Кучмі стати президентом, фактично Дніпро стало, ну, весь контроль практично над всією владою у нас фактично був за євреями. От останні дні дуже цікаві процеси відбуваються. Ну, раніше, щоб помірковані євреї почали якусь глупость робити, ну, такого майже не було. А зараз, виходить, щось з ними таке стається, що, ну, я не можу це пояснити. Ну, як ви можете пояснити, якщо ви народилися завдяки тому, що хтось життя за вас віддав. І зараз ви берете і пам'ятники цим людям зносите.
Фактично ті, хто боролися проти фашизму, і завдяки яким євреї сучасні, ну не тільки ж євреї, живуть у Дніпрі, вони починають нищити ці пам'ятники. Ну от у нас на днях зняли пам'ятник Володі Дубініну. Чим винний Володя, який воював проти фашистів і загинув, що треба його зняти пам'ятник. Після Нового року будуть знімати пам'ятник Олександру Матросову. Ну, на цьому тижні ще зняли Горькому. Ну, ладно, Горький там особливо, коли пішов після проти <clears throat> тиранії Сталіна, його отруїли. Ну, практично, ладно, він нічого не зробив, можна сказати. Але взяти пам'ятник льотчику, який багато чого зробив, щоб в Радянському Союзі була така авіація, що змогли потім вистояти проти Гітлера. Зняли пам'ятник Чкалову. Зняли пам'ятник і Пушкіну, який в дев'ятсот дев'ятому році поставили. Це єдиний пам'ятник, який залишився до революційних часів. Німці взяли і прострелили його. В районі серця там кульовий отвір. І тут взяли, зараз прибрали цей пам'ятник. Ну, ще хочуть прибрати пам'ятник Ломоносову, це постамент Катерини Другої напроти Гірничої академії. Потім ось колись поставили Ломоносова, зараз його хочуть прибрати після Нового року. Фактично незрозуміло, чому прибирають тих, хто боровся з фашистами. Чому прибрали Володі Дубініна, що хочуть прибрати Олександра Матросова. Вони ж не росіяни. Тоді не було ще такого розділення. Ну або до того самого Пушкіна. Ви хоч почитайте Полтаву, які він слова в уста Мазепи вкладав. Він геній, виходить, в тих умовах і зміг розкрити і показати сутність козаків. Але ніхто ж не читав цих богообраних, які вирішували, що робити з пам'ятниками. Ну, от, відповідно, на жаль, мені ще такого собі не дозволяли. Я поїхав військове, думаю, тут пам'ятник вони ще не зразу знесуть, бо він дуже великий, але тут закрито. Туди на комплекс нельзя заїхати. Шлагбаум і написано: на час військового, військового стану заборонено на меморіали заходити. Цікаво, навпаки, ті місця, де загинули тисячі людей, які можуть піднімати дух <clears throat> армії. Яка різниця? Тут більша частина українці.
Загинули. Тоді ж Жуков кинув, тільки два мільйони чи скільки було чорносвиточників. Ну тут на цих берегах, ну більше на тому березі і в Дніпрі загинуло півмільйона. двадцять третього лютого ми на тому березі якраз приїжджали, я відео знімав і виставляв. На місці ще таке було тихо, взагалі ніяких звуків не було. Таке враження було, що там ну, насичено прямо було цими душами неупокоєними. Я чого вирішив поїхати сюди, щоб попробувати поспілкуватися з цими пращурами, які життя віддали, а тепер ті, що в нас у Дніпрі, прибирають пам'ятники фактично їм. Ну, а що, трошки пізніше почнуть зносити пам'ятники і тим, хто зараз воює. А для чого їм в небесному Єрусалимі спогади про якихось тут українців? Їм це не потрібно. От вони почали руйнувати фактично історію. Так що дуже цікаво. Ну це вже колапс. Коли помірковані євреї втрачають розум, воно дуже швидко призведе до самознищення цієї нації. Бо раніше такого не було. Ну що ж, вони самі вибирають свій шлях. Те, що вони між собою пособачилися, ви ж бачили. Якщо в чотирнадцятому році Коломойський не пустив сюди сепаратистів, організував оборону з Корбаном, то зараз їх взагалі персона нон-грата, громадянство забрали і вивели з України. Хоч Корбан очолював самооборону і організовував. Ну, але поки до Дніпра не дійшли. Так що ті, хто пішов проти Коломойського, то вони не врахували дещо. Ми думали, що тобі що Дніпро ж тут багато російськомовних, що вони підтримають і здадуть швиденько під небесний Єрусалим Дніпро. Але не пішло так, як вони хотіли. Тому що не все у богообраних виходить. Тому що є ще ті сили, які насупротив працюють. Ну, от, <clears throat> зараз я трошки приїхав в саме село, тут десь під водою знаходиться сторубльова забора. Я колись знімав вже в цих місцях. Я попробував би сто рублей, я вже казав Манулівський. Ну, якийсь пращур щось тут, чи плота посадив, не знаю, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ну, от на цю забору приїхав, яка пов'язана з пращурами.
Ну, фактично звернувся до цих мертвих, щоб вони підключалися і пробували впливати <coughs> на події. Хочу продовжити. Ну, по перевертнях я вам озвучив. Так що не дивуйтеся, коли бачите отаких, тому що йде просто виродження. Ну, ще почалось на початку дев'яностих. Я пам'ятаю, в Дніпрі дійсно багато жило євреїв, причому інтелігентні євреї були. В інститутах працювали, порядні люди такі були. І коли Пінчук почав руйнувати заводи, пограбувати, вони ще обіжалися, що зовсім ведуть себе не як євреї. Це грибуть і своїх же грабують. Ну, от фактично, ті були вже старі. Ну, а зараз те, що підросло, от воно фактично захищає німецьких фашистів. Дуже цікаво. Ну, видно, не пояснили їм батьки, за що життя віддало стільки людей і чому вони народилися. Якщо не пояснили, що то їм ума нема, з глузду з'їжджають просто. Ну, то вже їхнє діло. Хочу попробувати, якби імпульс дати. Тому що тут, я ж кажу, тут півмільйона загинуло в вітчизняну війну. Потопили в Дніпрі їх тут, чорносвиточників, українців. І якщо на тому березі ми були, там дійсно багато, відчувалось душ неупокоєних цих, то тут теж є. Ну, на цьому березі менше, ніж там. Там просто концентровано було, вони ж наступали. Німці з цього берега, їх це східний вал був. Вони їх розстрілювали. Ну, а тут вже ті, що допливли, вже менше було загиблих. Але ви самі розумієте, що таке півмільйона. Це дуже серйозно. Не знаю, потихеньку світи приходить розуміння, як вони взаємодіють один одним, як буде відбуватися єднання цих світів. Але поки воно не відкривається повністю алгоритм. Але те, що вони входять на діалоги, говорить про те, що єднання все-таки відбувається. Ну, от хочу використати, тому що я довго думав, як давати пропозицію. О, ворони полетіли.
Як спільну думку сформувати? І я не враховував, що треба, щоб до цієї спільної думки приєдналися непроявлений світ. Тому що я вам в минулих відео казав, що більш всього, що буде перехід якраз і проявленого, і непроявленого світу. Тому що там знаходяться душі, вони ж в ролях своїх якось були, їх не можна одірвати. Якщо відбудеться єднання, ну, практично два світи перейдуть разом. Тому я попробую, якби як пропозицію даю, що треба залучати і непроявлений світ до того. Тому що ситуація, якщо брати умом, вона фактично безнадійна. Тому що все схвачено, відповідно, своє завдання вони виконують богообрані, там знову віруси підуть, в Китаї вони там відпрацьовують слідуючу, там по тридцять вісім мільйонів заражаються зразу. Відповідно, працюють і вже подальша доля за вас вирішена. Я вже казав про поліцію медичну, і вже потихеньку готують, щоб знову людей в лярв перетворити. Ну, хто не пам'ятає, ларва – це маска. Хомоларва, людина-маска. Ну, от. Це йде до того, тому що у війні вбивають довго, а знищувати треба всіх, тим більше багато повтікало жінок. А їх же теж треба прибрати. Вони не входять до тих півмільйона, які богообрані хочуть залишити. Ну, от, відповідно, якщо взяти старі технології, то вплив на матрицю, ну, через простір або на місячний комп'ютер відбувався за рахунок станів деяких людей, і підключення йшло до простору чи до місячного комп'ютеру, і давалась пропозиція.
Вертолёт.
Це, ну, тих відомих <clears throat> політичних діячів, то Ульянова Бланка чи Троцького, вони використовували якраз схему через мікрофлору під'єднання, настройка на простір чи на місячний комп'ютер, і програмували практично поведінку. Чому той же самий Троцький, ну хто Дійсні ті матеріали читав. Він дуже гарний був оратор і фактично маніпулював аудиторію. Тому що він використовував схему, ну, це жерці ж практикували таку схему. Але зараз це змінилося. Фактично через мікрофлору, через якусь кількість там жінок неможливо, воно не дає результат, тому що це вже було. Це фактично стара матриця, вона вже відійшла. Тому зараз буде єднання, ну, якби безконтактне. Фактично мікрофлора буде входити в резонанс, і якась спільнота людей буде, ну, мати подібні вібрації, щоб вони могли формувати в цьому просторі спільну думку. То ще тут додається, що і світ мертвих повинен той діапазон підключатися, щоб разом формувати цю спільну думку. Ну, щодо мертвих ви зараз не можете як відчувати. Я просто хочу, якби не озвучуючи детально, ну от практично ви подумали, а що треба? Як бабуся казала, не думай як, думай що. Що нам треба в Україні? Нам треба, щоб була українська влада патріотична. Нам треба, щоб не було війни. Нам треба, щоб не було цих олігархів, щоб був лад на землі, щоб люди згадали себе людьми, як колись, і жили по людським законам, а не по законам, яких нам нав'язували більшу частину то з заходу, то з сходу. До речі, комуністи не могли сімдесят років, щоб люди не святкували Різдво і Старий Новий рік. Ну, а тут раз за рік, я в минулому відео показав. І все. Ну, хто звернув увагу, що комуністи ще тоді, в вісімнадцятому році, вони вже під захід це робили. Просто що тоді вони заборонили Різдво, відповідно, Новий рік люди святкували, ну і то дозволили вже пізніше там ялинку ставлять. Ну і відповідно, вже тоді плани були ці території під західний стиль життя підвести. Але тільки зараз воно спрацювало. Те, що комуністи сімдесят років, я скажу, не могли, то зараз воно спрацьовує. Люди вже хочуть святкувати західне оце Різдво католичне. Фактично боротьба двох церков, православної і католичною, завершується перемогою католичної Рима. Фактично Рим переміг Візантію.
Це вже скільки йде століть, але зараз нарешті вони дійшли до цього. Ну, відповідно, буде вплив на спосіб життя. Не спосіб життя той, що в наших пращурів був, а оцей нав'язаний богообраними спосіб життя, де все домінує матеріальне. Ну, або західний спосіб життя. Ну, хоч зараз у нас фактично і на Сході те ж саме в тих же ж москалів, у них теж західний спосіб життя. Вони вже давно забули, як, ну, більшість з них, я дивлюся, що вони люди, а фактично як біороботи стали. Йде виродження. Ну, скільки десятиліть спивалися, що дивуватися. У нас такої кількості не було алкоголіків, бо працювали люди. Їм було не до... Вони не могли на свято випити. Але хазяйство треба тримати, щоб жити нормально. А москалів тих, хто був більш-менш на землі працював, тих знищили, а осталися одні алкаші. І от вони, нащадки алкашів, вже не одне покоління. Да, можна змінити, але не дуже легко це зробити. Я дивлюся по своїх близьких, коли люди мали по шість, по сім-вісім дітей, і всі діти померли, спилися. Відповідно, уявіть собі, як важко змінити програму онукам і правнукам. Але це можливо. Але це не так часто. А більшу частину йде просто виродження. Це нормальний процес, тому що природа відбирає більш життєстійкі форми життя. А якщо воно не виконує свою функцію, а функція людини – це бути творцем, такі люди просто не потрібні. Ну, от. Зараз я попробую. У мене за спиною лівий берег, який <clears throat> фактично був вкритий тілами, і Дніпро. Півмільйона на цих берегах залишилось. Ну от, подивіться. Дуже цікаво, що там лебеді далі плавають білі. Кілька пар. Як наче підказка. От спробуйте дивитися на Той берег і який зв'язок з пращурами, які життя віддали, щоб ви зараз жили. І попробувати дати пропозицію. Що ви подумайте просто, що потрібно. Не думайте як. Тому що якщо ви будете думати, ну що, як владу прибрати? Ну і традиційні якісь схеми візьмете. А тут не традиційні, тут зразу матриця прибрала. Не потріб оцей. Ну, якщо ви не хочете, зрозуміло, щоб тут був Небесний Єрусалим, інша держава з іншим народом. Ну, а хто хоче, ну, значить, тоді не треба. Деякі пропозиції я просто зараз подумаю, я не буду озвучувати. А ви попробуйте з простора зняти інформацію. А якщо ви просто подумаєте про те, що озвучив, про формування спільної думки як світом живих, так і світом мертвих пращурами, це все рівно дасть поштовх. І піде інформація. Тому що неправильний світ весь час стукається до проявленого світу, але їм важко, бо люди їх не чують, вони в іншому діапазоні. Але ваші пращури, вони нікуди не ділися. І роди ваші нікуди не ділися. От, відповідно, звертайтеся до них, щоб вони допомагали. Оцю всяку нечисть прибрати з України, яка і прийшла, і яка тут існувала, яка тут накопичилась за останні десятки років, а то й сотні. Ну, це вороги. Згадайте, чим завершилося, що точніше почалося, коли прийшли до влади ті. Було місто Переяслав-Хмельницький. Перший указ був залишить Переяслав, Хмельницький прибрати. Бо Хмельницький як кістка в горлі виходить. Тоді Європа послала військо, я вже казав, під проводом короля Польщі. Але вольницю не вдалося завести. Пізніше вони перекрутили і все рівно задавили вольницю.
І до сих пір, виходить, вони це, це розуміють, що в будь-який момент це може все відродитися. Якщо складеться потрібна кількість благородних людей, то вони нічого зробити не зможуть. Тому що сама матриця природня оця, вона просто прибере всяку нечисть з цих територій. Тому що вібрації на цих землях будуть інші. І вони просто не дозволять існувати всякій нечисті. Ну і для цього треба, щоб якась кількість ж таке цей простір підтримав, щоб вийшли на цей рівень поля духа, який некомфортний всякій нечисті. Так що пробуйте замислитися. Ну і ще раз. За спиною десь тут сторубльова забора. Стання забора за порогом не носити кромберга. Просто виїхав, бо зв'язок з пращурами. Це ті, що загинули раніше ще на цих землях. Так що думайте, що ви бажаєте Україні, але кажу, не думайте як, а думайте ви що хочете. І формуйте спільну думку. Тому що якщо ви почнете думати, яку ви бачите Україну, це вихід на якісь одні спільні вібрації. Хтось подумав, що ухопив цю думку, посилив, і кількість почне зростати. Да, там в мене тринадцять-п'ятнадцять тисяч проглядів, виходить. Це дуже потужна сила. Так що починайте думати, як прибрати цю всю нечисть з України, яку ви бачите Україну завтра. Да, зараз у нас війна, але знову ж, щоб її прибрати, треба, щоб щось тут пішло слідуюче. Тому що поки не буде усвідомлення, ну, от богообрані будуть знищувати людей. Те, що вони зараз і роблять. Так що думайте. В шістнадцятому році я казав, що війна прийде в кожну родину. Мені не вірили. От вона прийде до кожного. Якщо ви не будете думати, як прибрати цю всяку нечисть, що зовнішню, що внутрішню, воно прийде до вас. Буде гарантія, що ви залишитесь живі. Ну, якщо все рівно вас уб'ють, так що ви втрачаєте? Починайте думати. На думку вас ніхто не буде чіпати. А думка – це дуже потужна сила. Тим більше спільна думка. Вона викличе спільну дію. І вони самі не будуть розуміти, що з ними відбувається.
Тут важко сказати, тому що матриця буде вирішувати. Може, опять здохне якийсь Путін. Може, здохнуть іще хтось на Заході, хто керує Путіним. І все може піти зовсім не так, як богобрані запланували. Що пробуєте формувати спільну думку. Думайте, якою бачите Україну завтра. Щоб це стало сьогоднішнім днем. А просто перемога, перемога. Ну і що таке перемога? Одну гру закінчили, вам підсунуть іншу гру. Треба взагалі прибрати оцих ляльководів, які вами керують. Щоб ви відчували поле духа і фактично робили те, що по справедливості думки, які <clears throat> на цих вібраціях існують. Тоді вам не треба буде ніяких поводирів, ви самі будете розуміти, а що вам далі робити. Пробуйте замислюватися. Мабуть, достатньо. Всім найкраще. До побачення.
Лебеді прилетіли.